І так, наш Volkswagen. Набор, якого у мене нема в наборі. Точніше, зв'язочки, яких у мене нема в наборі. І отака лужа. На що це схоже, да? Цікаво. Самому цікаво. Було вчора, коли я виїхав буквально з дому і сразу прийшлось вернутися. <clears throat> Точніше, як це вийшло? Я поїхав рядом в магазинчик. З магазинчика вихожу, а у мене просто тече. Просто тече знизу. Ну, думаю, ладно, приїхав, відкрив капота, подивився. А жидкості охлаждаючої почти нема, долив то, що було у мене водички. І вернув обратно коня. Тепер вот наш недостающий набор. Точнее, звездочки. Момент. Открываем нашего Volkswagen. Так. Тут ще <laughs> магнитола не завершена, вон шурупы валяются. Потому что жду заднего камеру заднього вида. Ладно, сказав. Так, тепер дивимося. Всі на гольфах п'ятих знімають радіатор як? Снимають бампер, полностью телевизор и потом вылазит полностью два радиатора на кондиционер и на охлаждающую жидкость. Мы решили це все, так сказать, сделать по-другому. Тут у нас уже нема чого, естественно, воздушного фильтра. Вот тут вот болтик, откручиваешь его. Тут снимаешь зажим, рассоединив. Ця ересь тоже снимается. Ничего сложного в этом нету. Погнали дальше. Вот это вот, я не знаю, як воно називається, тоже вже ушло. Вот тут воно стояло, вот тут сразу. І було два винта. Винты от нього вот тут. Винтики обычные, под звездочку. Звездочка яка? Стандартна, да? Звездочка Т-25. Да, Т-25. Стандартная звездочка под все фальцы, наверное. Ну, короче, поехали дальше. Це все дело. А, вентиляторы плюс. Вентиляторы крепятся на 4 винта. Вентиляторы у нас уже тут. Тут у нас набор, тут у нас вентиляторы. Воздушный фильтр, да, полностью. І оця шляпа, я не знаю, як вона називається правильно. Все вже тут. Тепер поїхали далі. Це у нас ухо радіатора, яке держить його. Зараз покажу, як це все происходит. А це все происходит так, що радіатор у нас стоїть, получается, стоїть. Вот це вухо отак стоїть. І от з цієї сторони закручується, видно, да? Знімаємо цю шляпу.
Берем звездочку, ту на 25 у нас. Берем трещотку с удлинителем, залазим вот сюда, фонариком сюда подсвечиваем. Вот тут стоит таке крепление, яке держить фару. Под креплением находится вон там внизу, находився болтик. Ну, у нас він десь уже потерявся, естественно. Потому що я це все не снимаю. Я поїду, просто куплю нового болтика і попробую його потом обратно закрутити. Оця шляпа стоїть вот так, закручується з цієї сторони, і всі знімають це все, щоб, короче, розкрутити. В нашому случае я б зробив иначе. Я вже все тут розкрутив, щоб зняти нам радіатори. Все получилось. Одне ухо я відкрутив, да? Оце ухо відкрутилося у нас. Що нам дало це? Дало це то, що наші радіатори свободні. Тепер вони у нас вот гуляють. І з цієї сторони у нас сухо вже ушов радіатор. Вон він там телепається, вухо осталось, вот. Вухо осталось на месте, а радиатор у нас уже свободный. Осталось открутить вот тут. Вот тут ниже есть винтик, який держить радіатор внизу. Його невозможно не замітити, він там внизу є. Як я й говорю, ця звездочка на 25 просто незаменима тут. І, естественно, в моєму наборі не було звездочок. Вот звездочки, пішов до кента взяв. Хорошо, що кент недалеко живе. Главное, щоб були кенти, і все у вас получится. Так, шукаємо ту же 25-ту, вона у нас є. Вот вона, є вона у нас, да? Тепер наша задача. Вон радіатор внизу у нас. І він, сука, там прикріплений. Його там не снять. Да, і ще нюанс. Ця 25-та, що лежить зараз на полу, нічого страшного. Вона нам ще понадобиться ще для одного діла. Тут два радіатора, і вони оба скручені вместе. До нашого радіатора на воду прикручений радіатор на кондиціонер з тої сторони. 4 винта. Два з цієї сторони, один зверху, другий знизу. І така ж сама борода з цієї сторони. Така ж сама хрень. Але що, естественно, надо трошечки помучиться. І так уже вечір іншого дня. Що сталося вчора? Два пальці, мозоль. Ну, короче, це зараз не объяснить. Сейчас я його, оту гадость, яка там фіксик остався один, який не смог я викрутити його. Ще там є один із отаких кентов. Його їхній брат. А там ще трошки внизу остався. Сейчас його не викручу, ні. Сейчас я возьму просто полотно і просто отріжу його. Да і все. Витягну і вам все це продемонструю. Ах.
Итак, вот лежать наші пилочки. Вот наш радиатор старый. Радиатор я вытянул. В чем была загвоздка, скажете, да? Сейчас покажу. Итак, камера, мотор. Вот у нас получается. Вот тут вот есть ухо. Вон есть ухо. И там же есть трубки кондиционера, вон черные. Там, короче, кондиционер полностью выходит. Там надо быть дуже аккуратным, чтобы ничего не разрушить, не сломать, естественно. Вот с этой стороны, вот в ухо, вот тут був шуруп, закручений оттуда. Естественно, если я не разбираю морду, то це просто невозможно цей шуруп викрутити. Просто, ну, не получилось у мене. Може, в когось получится, конечно, но у мене не получилось. Поэтому, як ми бачимо, вот так вот. Я взяв його повністю полотном срізав і до побачення. Це, получается, у нас кріплення вентилятора. І тут кріплення вентилятора. З іншої сторони в нас що? Кстати, радіатор ще не сильно ушатаний був практически. Вот крепление, вот крепление, вот крепление и вот крепление. Це у нас радіатора, точнее, це кондиціонер у нас. Задача в чем була? Вот это верхний, два верхних легко снять, да? Радиатор кондиционера. Нема проблем, не було проблем з цим. А два нижніх було проблематично снимать. Як я це зробив? Трещотка, переходничок. Вот сюда залазиш, і там винти ці було видно, я їх викрутив. Тут, ну і з той сторони также. Поэтому, как говорится, ничего снимать не надо, вся морда на месте. Вот это тоже лайфхак хороший. Можна одне ухо открутить, як я воно открутив, десь воно там в багажнику. А друге ухо оставить, як воно в мене стоїть. Вот. Я його даже не снимав і не откручував. Поэтому как-то так. Все вернеться обратно. Це ухо поставиться назад. Його место вот. І вот його болтик з той сторони. Тоже болтик десь потерявся, але нічого страшного, ми його знайдемо. Да, і ще вот у нас контакты на этот самый, на вентилятор. Обязательно надо отключить контакты эти, потом вентилятор снимать. Итак, стоит у нас уже новый радиатор. Братанчик його держить. Таким він і приїхав, трошечки покоцаним. Видно, да, збоку? Так не видно, а так трошки покоцаний. Короче, ситуація яка? Вот у нас лежить старий радіатор, то новий радіатор.
Новий радіатор непонятной фірми вообще. Егаль. Главное, щоб він працював. І так, пройшло буквально 20 минут. Що у нас помінялось? Кусок бумажки отрізати для чого? Для того, щоб радіатор не поцарапати або цю шляпу. Вот между радиатором и радиатором сейчас. Короче, все сейчас чітко. Там нічого не царапається, вже три болта я закрутив, цей радіатор на три болта закрутив. Що-то з трещоткою, що-то з плоскогубцями і що-то з 27 звездочкой. Так що, более-менее дело йде, остався тільки один, самий паскудний, який знаходиться тут за решеткой. Вот він є, його туди треба закрутити, я не знаю як, тому що туди залазиш, він просто не держиться трещотки, він випаде. Короче, як говориться, нема нічого невозможного. Як кажеться, да? Ось о, наш этот самий. Там все зашло, ти на нього наживив і просто пішов крутити. І воно вже крутиться. Достає все. Так що зараз закручую і будемо займатися далі. І так, наш гольф. Уже пройшло декілька днів. Ситуація яка? Там я винтика закрутив. Потом вентилятор поставив обратно, естественно, все подключив. Залив жидкость. Провірив. Завів машину, все нормально, нічого не текло, все було гуд. Поїздив так пару дней. Естественно, пробку надо открывать, потому що воно завоздушується. Открив, воздух вийшов, ну, у мене вже все давно вийшло. Закрутив обратно. Жидкость ушла, опять доливаєш. Ці пару дней надо дивитися по-любому. Що ще такого цікавого? Та на самом деле нічого важкого тут не було. Зібрав, провірив, все працює.